У нас в об'єктиві Олег Скляренко, чоловік, який займається з ветеранами в Золочівській громаді, супровід ветеранів.
Да.
І ми заговорили про інвалідність, бо сам він інвалід. Скажи, як довго оформляв інвалідність?
Довго. Людині це, то есть, дуже трудно зробити, тому що взяти от е, нашу громаду, у нас е, і є травматологи, там, но вони все время, то есть, направляють на Харків.
Ну, це вони погані травматологи чи таке вимога закону?
Їдеш, ні, я не знаю, може, такий закон якийсь, що вони не можуть це підписати самостійно. Ну, тобто відправляють на Харків, людина їде з костелями, там, на інвалідному візку, їдуть в Харків, проходять тих самих врачів, тобто травматолог, е, психолог, які, ну, тобто, є у нас в Золочеві. За це, е, ну, тобто, я не розумію, навіщо це, тобто, робити, щоб потім приїхати, все одно от Золочева ж подаємо документи. Ну, тобто, який смисл оцих всіх поїздок? А якщо в людини немає транспорту?
Скільки ти оформляв інвалідність, скажи?
Чесно, наверное, неділю, точно.
Ну, це ще й недовго, да?
Та ну це я на своїй машині і поїхав, то есть. е,
От щоб тобі довести свою інвалідність, тобі просто ногу на рентген, там металу скільки, що вже понятно, що то напів не твоя нога, да?
Ні, ну по- там е, куча, до- куча документів.
А ті, що без ніг, без, без ніг, без рук.
Так без них вони теж проходять кожен рік. Ну, то есть всі думають, що вона що одросла, ну, то есть не бачу в цьому сенсу.
І вони... з- От, оце залишився цей ідіотизм, коли думають, що вона одросла.
Да, да, да. Ну, то есть людина, то есть, проходить кожен рік і максимум там на два роки дають йому, і він через два роки без ноги опять їде туди.
Це залишилось?
Ну, що ж, да, що, ну, то есть я цього не розумію.
Доводить, що він без ноги.
Якщо в людини нема ноги, вона ж не виросте вже.
На мій погляд, можливо, він не дуже правильний, можливо, непрофесійний, але я вважаю, що чоловік, який пройшов війну і пройшов поранений, його треба на руках носити. Йому треба не то, що допомагати.
Ну, а в нас, то, то есть,
Треба так, щоб він навіть ні, не заморачувався ні на що. Щоб раз і все було.
а в нас треба кожен раз зібрати пачку документів, яку, то есть, поїхати на комісію, в комісію, ну, комісія там адекватні, я скільки раз їздив, там сразу, оп, да, ну нема.
Тобто сам порядок треба міняти, да?
Сам порядок, конечно, конечно.
Міняти порядок сам. Я думаю, що в Золочеві лікарі також адекватні.
Ні, в Золочеві, ну, а навіщо, да.
Про- Проблема, мабуть, в другому.
Напевно, проблема в тому, що, ну, то есть, е, вони виконують свою роботу, то есть, а це ж можна упростити, якщо тут є травматолог, навіщо їхати кудись?
Однозначно. Я сподіваюся, що зараз твої слова уже як людина, яка працює з інвалідами, сам інвалід, фронтовик, почують чиновники в нашій країні і зрозуміють, наскільки це убиває довіру до держави з боку ветеранів.
Так.
От чому не йдуть хлопці служити з такою рішучістю, як раніше? Тому що вони бачать, як ставляться до вас.
Так.
Вони бачать, і це від, Штовхує. Ви не отримуєте тих коштів, які отримують ті, хто ідуть убивати нас за гроші, але хоча б повагу.
Відношення должно бути. Ну, тобто менше оцих поїдь туди, візьми там ту бумажку, приїдь сюди, візьми тут оце. А потім, ну, тобто це все должно робитися в одному місці, щоб приїхав інвалід, зробив це в одному місці, все, відправили на комісію, вс- ну, тобто без всіх лишніх е, переміщень.
Але ж я думаю, що приїхали до інваліда, додому і зробили все.
Ну, це вже буде, це вже буде зовсім е, добре, ну, то есть,
А якщо немає, а, а якщо хочете дистанційно, то подаруйте йому комп'ютер, щоб він мог все оформити дистанційно.
та ну, дистанційно не оформляється таке.
Ну, якщо в нього ноги нема, скажи, братику, що ще треба доводити? Що в нього нога є чи що? Ну, сфотографує він.
Ну, у нас, у нас цього недостатньо, як ми бачимо, це потрібно, ну, то есть, да.
Так було раніше, і зараз так само. Ганьба.
Кожний рік, максимум два роки людина без ноги перепроходить комісію. Це, ну, то есть, незрозуміло.
Ганьба.
Я думаю, це всім військовим незрозуміло, як таке може бути.